У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо розбирати ще одну частину нашої локації День кіно. І це остання частина цієї локації. Я цьому дуже рада. Мені ще трохи залишилось, і це буде супер. Це дерево я не чіпаю, я відразу його віддам компаньйону, коли вона мені допоможе з іншою локацією. А так, давайте приступимо. Предлагаю так, я розбираю, а ви потім дивитесь на результат.
У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
І так, я закінчила розбирати цю локацію. В мене залишилась тільки, по ідеї, оця вугілля, яку мені допомогла розбити компаньєн. Давайте її приберемо і подивимось на результат. Дивно. Тоді давайте зараз з вами разом пошукаємо, що ще я могла не прибрати. Угу. А. О, без питань. І є сто відсотків. Угу. Давайте я зараз відразу допоможу компаньону, щоб не забути. Так, так. І що у нас є? Ну, небагато чого в мене є. Для початку я предлагаю зібрати усе звідсіля. Так. Та також прийти ще на нашу нижню локацію, так як тут залишилось також трохи всього лиш доробити. Тому давайте все в одному відео зробимо. Так, наш подарунок. Так, ската. Так, можете побачити, що в мене залишилось багато чого невідкритого в плані ось таких ось різних подаруночків. Я їх відкрию, але... Ух ти, у мене багато гліни. Я не знала, що їх стільки багато. А, я їх разом з вами відкрию, але для початку давайте відправимося на домашню локацію. Ні, ні, не треба нічого мені, це мені ось так потрібно. Потім мені потрібно Слива і екс. Тепер от ось можна. Так. А якщо я не помиляюсь, це подарунок за двадцять п'ять відсотків з морської локації. Давайте подивимося, що у нас є. Це точно морська локація. Це не морська. Це морська локація. І це морська локація, по ідеї. А тоді це звичайна локація. І де ще звичайна локація, але щось я не розумію. У мене багато різних подарунків, котрі просто вони є. Я не знаю, що з ними, куди їх, тому я їх отак от давайте виставлю. Також рулетка виставимо. Так. Просто виставляю оці всі подарунки. Ми їх відкриємо з вами в наступному відео. В цьому від... На це відео у мене є трохи інші плани. Давайте подивимося, що у мене ще. Це взагалі за а, лижну локацію, так? Так, це за лижну локацію. Але все одно давайте також все виставлю. Там. Будемо це потім все з вами відкривати та дивитися. Це декор, точно знаю. Подаруночки, бачите. Багато всього такого є. Але я деякий час їх не відкривала на камеру, сама, звісно, не відкривала, тому я не знаю, звідки, що. Трохи запуталась. Погано, що вони не пишуть відразу на подарунку, за яку, типу, локацію це. Або взагалі за що це подарунок. Так було б, на мою думку, краще, але вони так не роблять. Так, бачите, будинки різні всякі. Ну, це ні. Прям дійсно багато всього. О, це влюблених, це у нас давним-давно ця локація була, здається. О, да, я навіть сама не очікувала, що стільки в мене цих подарунків.
Так, ще щось є. Ну, є оце, є це, є такі два фонтана. Просто треба глянути, ага, я можу їх будувати, тому я також їх поставлю. Якщо я, якщо я впевнена, що я можу це вибудувати, я це виставляю. Так, паняшку не ставимо, цю красуню ставлю. Також вешту поставити треба. Треба дерево поставити. Між на дерево, в мене є дерево. Так, що ще? Так, усе інше це не подарунки. А тепер питання. Напишіть в коментарях, скільки ви бачите подарунків, точну кількість усіх з урахуванням мультибоксів. І тому, хто напише правильну відповідь, я подарую тисячу води в плеймері. А тепер відправимось з вами знов на нашу локацію, для того, щоб закінчити усі справи на ній. Шукаємо конюшину. Ось конюшина. Шукаємо все, що тут можна от відкрити. Що у нас? Ну, тільки п'ять можу зробити, я не знаю, де ще інші п'ять. Пошукаємо, подивимось. Так. Шукаю конюшину, шукаю, що можна відкрити. Це, це, це. Ось так, так. Ось так, так і так. Напам'ятовую, що з конюшини у нас випадає е, для рулетки, щоб її можна було крутити. Тому ми також в цьому відео з вами ще й покрутимо рулеточку декілька разів. Так, є. Виконали доп. Завдання. Так. Добре, тепер будуємо. Уху! П'ять ізумрудів. Дивимося, що тут можна робити. А, без проблем. А, п'ять годин, ну. Погано, звісно, але ладно, зробимо зараз з вами, тоді привеземо. А, щас, секунду. Тут також все себе збираємо.
Так, ось так. Так, так. Можна щось ще? Сейф відкриємо. Те, що я забула про нього. Давайте подивимося, що з сейфу. Це більш цікаво, на мою думку. Ну, непогано, непогано. Слушайте, багато. А, не бачу. Так. Допомога. Я не пам'ятаю, допомогла компаньйону чи ні, чи вона просто так пойде. Так, о, енергія, це добре. Ну, звісно, це потім все я буду вивозити. Давайте домашня локація. Привезти як можна більше треба дерева, але й не забувати про те, що а, воно робиться определенну кількість годин. І локація відкрита буде ще для мене три години та десять годин. О, три дня та десять годин. А, у вас, скоріш всього, буде трохи менше, коли ви побачите це відео. Але треба було раніше це робити. Стоп. А. Так. Я не зрозуміла, звідки це брати. Шок і недоуміння. А ну давайте подивимося. Може, це у цього можна виміняти? Не бачу, щоб нього можна було виміняти це. Декор, декор. Дідько. Так. Я не розумію, що в смис-, сенсі. Що ж робити? А де його брати? Капець. Тобто я зря це зробила. Дідько. Ладно. Прикро. Прикро. Не те, що ну, нічого не робить його. Прикро. Ну, тоді на цьому все. Усім дякую, до побачення.